Мир Божий, дорогі, а ми в цей вечір продовжимо роздумовувати над темою Ісус і субота, або як Ісус ставився до суботи. Згадаємо дві історії, де священники звинувачували Ісуса порушення суботи, і як Ісус захищає себе і учнів. Перша історія – це зцілення. В Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі, говориться про те, коли Ісус зцілив паралізовану людину, і священники його звинувачували. І Ісус так цікаво оправдовує себе і каже: а Ісус відповів їм: Отець мій донині творить, і я творю. Тому юдеї ще більше намагалися вбити його за те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм назвав Бога, роблячи себе рівним Богу. На це Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, син нічого не може творити сам від себе, якщо не бачить, що Отець творить, бо що він творить, те так само творить і син. Тобто Христос каже, що Бог робить у суботу, те й я роблю. Як його син, як рівний Богу. Тобто я соблюдаю суботу відповідно до того, як навчив мене Отець, як дотримується її мій батько. Дуже цікаво. Наступний приклад – це від Матвія. Це дванадцятий розділ. Що там сталося? У той час Ісус приходить у суботу засіяними ланами, учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. Фарисеї ж побачили це, сказали йому: ось твої учні роблять роботу, яку не годиться робити в суботу. І так, дорогі, про що тут йдеться на увазі? Якщо ми дивимося в історію Ісуса Христа і священників, то священники в той час обтяжували суботи різними традиціями, які не знаходилися в відповідності до закону Господнього. Тобто вони її обтяжили настільки традиціями, що суботу неможливо було дотримуватися. Тобто людина, яка хотіла святкувати суботу, вона настільки тих законів було людських придуманих. Христос каже, що чут мене уча ученням заповідям людським. І Христос прийшов спростувати, або, так скажімо, навчити людей правильного дотримання суботи. Тому ця історія якраз вчить нас про це. Дивіться, що, які відповідь дає Ісус Христос цим людям. Він же відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів він і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і їв показні хліби, яких не годиться ні йому їсти, ні тим, хто був з ним, тільки одним священникам. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу, однак вони невинні? Про що Господь каже?
Священники в суботу порушують суботу, вони роблять роботу, але вони не винуваті. Чому? Бо вони на службі у Бога. Тобто апостоли, вони йшли з Христом в суботу. Вони були на служінні в Бога, в Ісуса Христа, тому що Бог був на землі. І що Він каже? Вони не винуваті, як священники, які приносять жертви в суботу, виконують обряд жертвоприношення, який вказує на Ісуса Христа. То каже, вони не винуваті. Так само і мої учні, які є у службі у мене, вони не винуваті. Хоча вони роблять роботу, але вони не винуваті. Далі Христос каже, отже, кажу вам, що тут є той, хто більше від суботи. Тобто Христос повторює ті самі слова, які колись казав про зцілення. Я є володар, я знаю, як дотримуватися суботи. І вони дотримуються відповідно мого слова, відповідно вчення Божого. І каже Христос, вони не винуваті, бо вони на службі, перед Богом. Але Христос додає потім дуже цікаві слова. Адже кажу вам, що тут є більше той за храму. Коли б ви знали, що значить милосердя хочу, а не жертви, то не осуджили б невинних. Христос каже, ви осуджуєте людей невинних. Але Він тут підчеркує дуже важливі істини. Христос підчеркує, що основною справою Бога і служителів Господніх, або священників, або апостолів, є спасіння людини, є милосердя. Тобто людина вище від суботи. Тому субота призначена для того, щоб ми познайомилися більше з Богом. Субота призначена для того, щоб спасти людину. Тому все, що робиться для спасіння людини, це чи зцілення, чи проповідь, чи служіння для загублених, чи служіння для хворих, воно є або відповідає до суботи. Воно не, не рахується порушенням суботи. Наскільки цікаво Господь це відкрив. Бажання віків, двісті шістдесят четвертій сторінці дуже цікаво написано. Метою Божої справи в цьому світі є спасіння людини. Наступне. Він відкривав їм, що в своїй сліпоті вони не зрозуміли призначення суботи. Тобто людина, яка далека від Бога, яка не приймала Христа вірою, вона може дотримуватися суботи, але це не має ніякого значення. Тому що вона загубила основне.
Це милість, любов і спасіння Бога. Дорогі, якщо ми втратили суть суботи, яка її суть? Поклоніння Богу і спасіння людини. Якщо ми втратили цю основну ціль суботи, то даремно ми дотримуємося її. Так відкриває нам Господь у цьому слові. Тому Христос що каже? Коли б ви знали характер Бога, любов Божу, то не засуджували б невинних людей. Коли б ви знали ціль суботи, то не засуджували б невинних людей. Дорогі, давайте будемо пам'ятати все, що ціль суботи – це спасіння, це пізнання Бога. Продовжимо завтра. Хвала Господу за це. Амінь.